Добрий день, мене звати Сушко Дмитро, я учень сьомого класу Прилуцької гімназії номер десять. Тема моєї дослідницької роботи – діалектизми у повісті Івана Франка «Захар Беркут». Це тема є цікавою і важливою для розуміння специфіки мови та стилю великого українського письменника. Включає аналіз географічного походження діалектизмів, їхніх граматичних та лексичних особливостей. Франко використовував діалектизми для досягнення певних літературних ефектів та звернення до читача. Діалектизми у творчості Франка. Вивчення використання діалектизмів у творчості Франка допомагає розкрити його мовний стиль, виявити особливості мови та вплив регіональних мовних варіантів на його письмовий текст. Дослідження діалектизмів дозволяє краще зрозуміти контекст творчості Франка, його пошук ідентичності та національної свідомості через мову, а також виявити його підходи до мовної норми. Діалектизми – слова та вислови, які зустрічаються тільки у мові населення певної місцевості. У творі є безліч слів, які характерні для Закарпаття, проте їх велика кількість не лише не засмічує твір, а робить його більш природним, наближеним до реальності. Діалект – це повноцінна система спілкування, як правило, усно, зі своїм словниковим запасом та граматичними особливостями. Діалекти поділяються на три основні групи – північну, південно-східну та південно-західну. Південно-західні діалекти вважаються справжньою скарбничкою. Найбільше діалектизмів саме з гірських територій нашої країни. Може, це пов'язано з рельєфом. Південно-західні діалекти включають гуцульський, подільський, волинський, галицько-буковинський, бойківський та лемківський. Лексичне розмаїття просто вражає, та ви і самі знаєте, якщо колись подорожували Західною Україною. Теж прослідковується вплив сусідніх мов. Діалектизми збагачують українську мову, а особливо синоніміку. Вони використовуються у художніх творах для відображання життя і мови людей певної місцевості. У повісті Івана Яковича Франка «Захар Беркут» діалектизми є важливим засобом надання твору народного колориту, індивідуалізації мовної характеристики персонажів. У повісті «Захар Беркут» використовуються такі діалектизми: вивіз – дорога, що веде на гору між високими стрімкими скелями, дідицтво – володіння маєток, засіка – штучна перешкода з повалених дров, збурення – зруйнування, лучник – стрілець з лука та багато інших. У ході нашої дослідницької роботи я проаналізував творчість Івана Франка з урахуванням вживання діалектизмів. Діалектизми у творчості Франка відображають широкий спектр регіональних варіацій української мови, що Відзначаються як лексичною, так і фонетичною специфікою. Під час аналізу я виявив, що Франко вміло використовував діалектизми з метою передачі характерного колориту того чи іншого регіону, психологічної особливості персонажів, а також для створення вірного мовного середовища у творах. Вживання діалектизмів у творчості Франка свідчить про його майстерність у використанні мовних засобів для досягнення літературних цілей. Зазначимо також, що діалектизм у творчості Франка є не лише мовною особливістю, але й важливим засобом вираження національної ідентичності та культурної спадщини. Вони додають автентичності текстам, роблячи їх ближчими до серця читача та збагачуючи уявлення про різноманіття мови та культури українського народу. Отже, наша дослідницька робота підтверджує важливість вивчення діалектизмів у творчості Івана Франка як ключового аспекту його літературної спадщини, що відображає національну культуру та мовну різноманітність українського народу. Дякую, до побачення.